Вітаю, друзі! Дональд Трамп фактично визнав, що має телефонний зв'язок з президентом Росії Володимиром Путіним. За це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і найголовніше знати правду. Дональд Трамп, відповідаючи на запитання журналіста, чи говорив він з Володимиром Путіним про авіатрощу, гибель літака, на якому було багато американців російського походження, спортсменів, фігуристів, Дональд Трамп відповів: ми говорили з Володимиром Путіним, але не про авіатрощу. Тобто, фактично, Трамп визнав, що існують телефонні контакти і розмови з Володимиром Путіним. Не публічні. Фактично, він визнав те, про що я говорив, що контакти вже відбуваються, і розмови, і домовленості відбуваються. Більше того, як я вже казав, я думаю, що фактично є домовленість по війні, по Україні, і концептуальна домовленість. І зараз групи відпрацьовують точечно питання, як буде виглядати кінцево ця угода, ця сделка, як любить Трамп її називати. Тобто всі нюанси, які лідери країн вже обговорювати не будуть. Тому, власне, для мене зрозумілим було з самого початку. А сьогодні Трамп це підтвердив, що телефонні розмови відбуваються. Але вирішили вони їх робити не публічними. Можливо, це й добре, щоб не зірвати мирний процес. Головне, щоб був результат. А так хоч хай по закутках розмовляють. Головне, що вони на альо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.